Що робити, якщо вас несправедливо звинувачують у злочині? Для початку не панікуйте та не виправдовуйтесь без потреби. Шок і бажання довести свою невинуватість є нормальною реакцією, але будьте обережні, щоб не сказати зайвого. Чим більше пояснень без адвоката, тим більше шансів, що вас неправильно зрозуміють. Друге. Вимагайте чітких доказів. Якщо поліція чи слідчий каже, що ви підозрюваний, то вимагайте пояснити, на підставі яких доказів. Це може бути лише свідчення однієї особи, чи є реальні докази. Третє. Не погоджуйтесь на брехливі зізнання. Часто слідчі використовують маніпуляції, але якщо ви не винні, не підписуйте нічого, навіть під тиском. Четверте. Вимагайте адвоката. Неважливо, наскільки абсурдні звинувачення, без адвоката ви вразливі. Вимагайте юридичну допомогу і не відповідайте на запитання без нього. П'яте. Фіксуйте всі порушення. Якщо вас допитують з порушеннями, записуйте все. Якщо вас змушують до зізнання, це підстава для скарги в прокуратуру. І головне, несправедливі звинувачення – це серйозна загроза. Але якщо знати свої права, ви зможете захистити себе. Підписуйтесь, щоб бути юридично підкованими.